Всіх радий вітати вас на каналі «Шкода, що не VAG». От часто до мене люди телефонують і кажуть: "Роман, каже, що це таке відбувається з тими фірмами?" Тобто, в принципі, машину, яку приганяють на червоних номерах, не можна поставити там, виписати договір купівлі, фірми арештовують, тому що десь там занижують вартість автомобіля по розмитненню. Друзі, я скажу так, якщо ви до нас звертаєтеся, ми працюємо з людьми, які дійсно перевірені. І, в принципі, ми всі ці документи перевіряємо, що все в ході постановки на облік все було по автомобілях добре. Да, є дійсно такі, ну, нюанси по автомобілях, і вже були такі випадки. Якщо хороша фірма з нормальною репутацією, то, в принципі, їх ніхто там не арештовує і все добре. Зазвичай продавці на ринках, да, які неодноразові, вони працюють з адекватними фірмами, і там, в принципі, все добре. Тому не ведіться на ці вкиди, які десь там вам в Тіктокі ви бачите, і потім боїтеся десь брати машину на червоних номерах. Просто потрібно звертатися до людей, які в цьому розуміються, які вам повністю нададуть всю допомогу, консультацію, будемо так говорити, і все у вас буде добре. Також не забувайте, що авторинок в місті Луцьку — це четверта неділя, в місті Рівному це в неділю, ой, пробачаюсь, в суботу. Так що, якщо вам потрібна якась допомога в підборі, телефонуйте за нашими номерами телефона. Вам бажаю добра, бережіть себе. Всім удачі!